Всім привіт! Хочу подивитися, десь я в телеграм-каналі таке прочитала цікаве, що Франція надає нам стіну дронів. А ось, давайте перевіримо, чи це справді таке є, чи вона надасть нам. От, подивимося зараз. Я ще колись давно дивилася, що щось буде таке, якась зброя буде, яка буде допомагати збивати каби, саме каби. Можливо, це воно і є, ну, треба перевірити. Так, колись давно робила, але відео я робила для себе. Так, щось хотять сильно сказати вже. Так, стіна дронів. Це та що ж таке? Угу. Королева жезлів. Так. <clears throat> Чи справді Франція надасть нам таку стіну? Це, мабуть, надасть так, для, для, для цих, для прикордонних населень, для захисту. Давайте розглянемо більше. Угу. Так, дивіться. Надасть, дійсно, це є правда. Я би не сказала, що так швидко воно нам надійде, але надійде. Тут якось так інформація йде, мабуть, трошки буде затримання. Затримання. От. Переживання того, що... А, я, по-моєму, Зеленський же їде, да, в Францію їде. Можливо, і це показують, що після візиту і вже можемо ми надіятись на те, що воно до нас дійде. Ця стіна дронів. І дійсно буде дев'ят, ем, дев'ятка жезлів показує стіну, знаєте, це, а стіна де нам потрібна? Саме на кордоні з ворогом. Ту, ту, там саме більше літають каби. Ну, каби і в Миколаївську область залітають, і навіть в Одеську залітали. Е, ось, тому я думаю, що це Харківщина, Сумщина буде найпершою з такою, знаєте. А ну давайте подивимося, що таке, чи воно буде каби збивати. О, так. І досить така, ви знаєте, в мене помічник прийшов. Досить така дуже цікава історія буде. Це до... Угу, да, да, по хитрощі ми будемо його збивати. Це не ракети, а іменно от дрони буде, каби точно буде збивати. Мерлін, почекай, почекай, зараз ти мені все розкажеш. Ну так, угу. Потом, потом ми пограємося. Дай мама зробить. Посунься, кажу.
Так, значить, каби воно збиватиме. Це страшний суд, це, значить, так судилося тому бути, що воно... <laughs> Пішов собі шнурочком від чехла гратися. Що це нарешті збудеться. Нарешті. Нарешті знайшлася зброя, яка буде допомагати збивати каби для прикордонних населень. Ну так, подивимося, подивимося. Як швидко, як швидко. Ну давайте подивимося, як швидко воно. Дивіться, по справедливості, колесо фортуна і помірність. Я думаю, що це вже з нового року. Мерлін! Та почекай! Не обращай на нього внимання. Не можна. І біжи, біжи, вон там пограйся собі шариками. По справедливості, це однозначно воно до нас буде, приїде. По колесу фортуні можу... Та що таке? <laughs> Сказати, можу сказати, що це буде з нового року вже, так? І дійсно, і карта помірності каже, що, ну, і ще карта е, закону каже, що це там е, юридичні питання, і все вони так, як завжди, от Європа, воно все не так швидко робиться, як би нам дуже хотілося. Але після візиту Зеленського, от це його карта свідчить, що він туди їде, так, і успішно їде по е, шестерки жезлам, <clears throat> ми дійсно будемо мати таку стіну. Дійсно. Так. Це я можу сказати, що це точно так. Давайте ще, знаєте, подивимось таке питання з вами. Зараз я хочу взяти ще другу колоду. Ем, подивимося, депортація там в Сибір. Знов сказали, що будуть людей наших вивозити в Сибір. Давайте подивимось, чи це так, чи вони ще маніпулюють, погрожують. Зараз Запорізький напрямок трошки зупинився, так? А маніпуляції ж треба якісь робити, хитрощі треба якісь робити, продовжувати. Будуть погрожувати Запорізький АЕС знову. І от вже сказали, що будуть депортувати тих людей, які в деокупації. Давайте перевіримо, чи це так. Ну, дійсно, вони над цим працюють, їм би дуже такого хотілося, насправді. От. Але наразі оця карта показує, що це поки неможливо це зробити. Але вони над цим працюють, працюють, активно працюють. Так, дивіться, щоб, щоб таким е, маніпуляціями по місяцями з нашої, е, з нашої території вивести людей. Ну, вони над цим працюють. Наразі це, е, ну, їм важко це вдасться.
Наразі це їм вдасть, не вдасться. Е, ну, вони все-таки будуть на це. Знаєте, знаєте, якщо будуть так кнутом і пряником по місяцю будуть, будуть більше, мабуть, молоді спокушати, там щось розказувати, як там добре, але молодь не знає, що таке Сибір, і не знаю, <laughs> ми вже знаємо, да? У нас повтор ситуації, і в Сибір вивозили українців, вивозили. Вони все таке робили. Значить, дивіться, наразі це їм важко зробити, так? У мене поки Мерлін пішов, то я можу це трошки считати. Але, але якісь маніпуляції не дійсно хочуть робити, хочуть, стараються робити вже, працюють над цим, щоб і це молодь буде, більше на молодь, тому що людей більш старшого віку навряд чи вони зможуть вивести, навіть примусово, тому що люди зі своїх, ну, поколінь та чули, що таке Сибір. Ось. І там не зовсім хорошо. <clears throat> Давайте подивимося, якщо їх туди депортують, а, чи вони зможуть повернутися згодом назад. Дивіться, яка ситуація. А що люди, які депортовані, вони там залишаться. Так, вони там залишаться. Депорту... І звідти наразі по підвішеному їм буде важко. Тобто це шлях в один кінець, виходить. Назад по таких картах я не можу сказати, що вони получають... Да, дивіться, карта дежавю – це повтор ситуації, а вже ситуація така вже була. Правильно? Про Сибір я маю на увазі. Що людей депортовували з України, кому їм неугодних, всіх-всіх туди депортовували. По дежавю карта є. І, до речі, звідти вибратись неможливо буде. Хтось буде питатися, звісно, але за огромніші гроші, просто за огромніші гроші, можливо, ну, але більшість по підвішеному це неможливо буде звідти вибратися. Ось. Ось така ситуація. <clears throat> Так що так, друзі. Всім дякую за перегляди. До зустрічі.